У сучасному світі люди хочуть бути здоровими. Хтось хоче вилікувати пародонтоз та побороти запалення, хтось хоче покращити травлення, хтось хоче понизити цукор, хтось хоче, щоб у нього було більше енергії і краще працювала кровотворна система. І кожен шукає якісь чудо-ліки або чудо-таблетку. Але насправді всіх при цих діагнозах можна покращити стан за допомогою простої речовини, яка є на кожній кухні. І це гвоздика. Сьогодні ми проговоримо про гвоздику, кому вона допомагає, кому вона шкодить, як правильно її використовувати для того, щоб бути здоровим. Гвоздика – це сушені бутони вічно-зеленого дерева, яке походить із Індонезії. І про чудодійні властивості гвоздики було відомо дуже і дуже давно. В аюрведі вона використовувалася для покращення роботи печінки, шлунково-кишкового тракту. В китайській медицині її використовували для того, щоб зігріти, скажімо так, людину, відповідно їхньої культури, да? Допомогти ниркам, допомогти печінці. Багато різного роду спеціалістів використовували його хтось для знеболення, хтось для покращення травлення. Але багато хто скаже, та то коли було, то все нісенітниці, де наукові докази, де сучасна медицина доказова. І знаєте, як цікаво, що про саму спецію відомо більше 2,5 тисячі років, і тільки на сьогоднішній день сучасні дослідження можуть довести, чому вона володіє саме такими властивостями. Тобто, виходить, люди раніше знали про це, використовували ці цілющі властивості природи, яка нас оточує. І тільки сьогодні ми з сучасною доказовою медициною та наукою змогли пояснити, чому це саме так. А раніше ми вважали, що це неправда. Тому давайте розберемо з вами, що вона лікує, кому можна і кому заборонено. І так, гвоздику часто використовують як протимікробний засіб для того, щоб подавити ріст певної флори. Наприклад, того ж самого золотистого стафілокока чи тої ж самої патологічної ешеріхії колі, яка викликає вздуття в кишечнику, дискомфорт і так далі. Але за рахунок чого? За рахунок того, що ефірне масло гвоздики містить таку речовину, як евгенол. І саме ця речовина володіє цими властивостями, тобто вона стримує ріст цих мікроорганізмів. Тому коли вздуття в кишечнику пов'язане саме з надмірною кількістю цих мікроорганізмів, то коли порушиться мікробіоценоз, то додаткове вживання гвоздики буде покращувати стан людини.
Але у нас люди думають завжди як: о, якщо цей евгенол допомагає, то я чисту олію гвоздики десь знайду, куплю, буду приймати і так оздоровлюсь. Але знаєте, потрібно пам'ятати дуже просту річ. Застав дурного Богу молитися, то він і голову розіб'є. Так і тут. Тому треба пам'ятати, що дорослій людині більше 2,5 мг на кілограм ваги цієї олії не можна, тому що ви отримаєте не лікувальний ефект, а побічний ефект. Бо ліки від яду відрізняються тільки дозою. Також гвоздика допомагає знижувати швидкість всмоктування цукру. Зокрема, тоді, коли ми, наприклад, поїли багато солоденького, бо хтось любить дуже солоденько, і глюкоза може різко підніматися. От якраз прийом гвоздики знижує всмоктування цукру на 21%. А в тих людей, яких часто ставлять, ой, дивіться, у вас може бути преддіабет, навіть в дослідженнях показало на 27% при регулярному щоденному вживанні. Але за рахунок чого вона володіє такими ефектами? Тому що гвоздика, вона здатня зменшувати активність альфа-глюкозидази та альфа-амілази. До чого це призводить? А це сповільнює всмоктування цукру безпосередньо через стінку кишечника в кровоносне русло. Тобто цукор, який ви з'їли, залишається в кишківнику і виходить. Тобто таким чином ви, виходить, їсте цукор, навіть коли у вас він підвищений в крові, але він не може в ту кров попасти. Тобто такий ефект допомагає людям фактично частково контролювати цукор в своїй крові, навіть при тому, якщо вони вживають вуглеводи. Також гвоздика знижує запалення. Яким чином? Вона пригнічує так звані інтерлейкіни, які посилюють запальний процес. Тому гвоздику здавна використовували, наприклад, при запаленні у ротовій порожнині, наприклад, при пародонтозі, або тоді, наприклад, коли інтенсивно боліло горло. І це давало можливість полегшити стан людини. Но що варто пам'ятати, бо люди знову часто і невірно використовують: о, якщо це так добре, то давайте її ще діткам дамо. Адже ж мама, кожна мама хоче допомогти своїй дитині, щоб та дитинка не страждала, щоб запалення швидше пройшло, щоб перестало боліти. Пам'ятайте, дітям гвоздику до 12 років давати не рекомендується, бо там дози настільки малесенькі, і організм дитячий настільки чутливий, що може призвести завжди до передозування. І замість лікувального ефекту ви получите побічний. Але якщо гвоздика зменшує запалення, то, звичайно, люди почнуть її використовувати. От якщо болить, то буду від цього пити. Болить шлунок – буду пити. Болять кістки – буду пити. Голова болить – теж буду пити. І в цьому є помилка.
Тому що якщо у вас, наприклад, виразкова хвороба, у вас стончився плоский епітелій на великій кривизні шлунка, чи у вас, наприклад, той же самий виразковий коліт, то це не покращить ваш стан. У вас тільки навпаки може посилитися біль. Тому при виразкових хворобах шлунково-кишкового тракту, такі як ерозивний гастрит, виразкова хвороба, виразковий коліт, неспецифічний виразковий коліт, гвоздика не рекомендується. Але якщо у вас є просто там запалення коліна, хронічний ревматоїдний артрит і інші хронічні запальні процеси, які не зв'язані з шлунково-кишковим трактом, ви можете її використовувати. Ну і, звичайно, знеболюючий ефект. І люди знали давним-давно про це, тому якщо, наприклад, боліли зуби, чи, наприклад, при пародонтозі, чи при пародонтиті виникали болі у ротовій порожнині, то бралася одна гвоздичка і її що жували. І той, хто це пробував, вона викликає таку легку анестезію. О, то якщо тепер мене болять зуби, буду постійно жувати гвоздику. Чи допоможе мені це? Так. Чи вилікую я цим пародонтоз? Ні. Тому що знеболення у вас буде, як зняття симптому, але причину ви цим не уберете. Тому треба дуже чітко пам'ятати, що це спосіб полегшити ваш стан, але не усунути причину виникнення цього стану. Я переконаний, що тільки комплексний підхід, коли ми одночасно діємо на фізичному рівні, на поведінковому рівні та на рівні сприйняття, допоможе людині у сучасному світі бути здоровою. Не просто знімати симптоми, а позбутися причин. Детально про цей підхід я розповів у своїй книзі та навчаю в навчальних курсах. А зараз кожного із вас я хотів би запросити на триденний безкоштовний вебінар, де ви дізнаєтесь багато інформації про те, як працює ваш організм і що ви можете уже зробити сьогодні, щоб завтра почуватися краще. Для реєстрації на марафон і прийняття участі просто переходьте за посиланням під цим відео і зразу його дивіться.
Це єдиний лікар, який на сьогодні достукався до моєї свідомості, і завдяки якому я зрозуміла, що <laughs> лягати спати о 10-й – це не потреба, це необхідність кожного здорового і прагнучого до здоров'я організму. За його схемою харчування я харчуюся досі, за його формулою. Я точно знаю, як виникають мої хвороби.
Також гвоздика стимулює скид жовчі, як і люба спеція, яку можна приймати. Тому ті, у кого є застой жовчі, ті, у кого є порушене травлення, в кого є важкість в шлунку, їжа, як кажуть, вони застрягає, тільки не фізично застрягає, це відчуття виникає, коли вона погано переварюється. Для того, щоб стимулювати відток жовчі, ми можемо вживати гвоздику. Але гвоздиці приписують величезну кількість, для того, звичайно, щоб показати часто свою значимість, ефектів, якими вона не володіє, наприклад, тими, що вона лікує рак.
Або тим, що вона омолоджує шкіру, або тим, що вона, наприклад, укріпляє кісткову тканину, або впливає на наш імунітет. Все це нісенітниці. Бо людям хочеться про щось розповісти, і коли вони це послухають, будуть: ух ти, яка гвоздика, завтра ж почну приймати. А насправді це нісенітниця, бо це ні разу не було задокументовано ні в аюрведі, ні в китайській медицині, не було жодного разу доведено науковими дослідженнями. Тому любу інформацію потрібно перевіряти з різних джерел, а не вірити тому, що вам розповідають. Кому ж заборонено приймати гвоздику? І так, перше – це вагітні. Друге – це люди, у яких підвищений артеріальний тиск. Так, є доведені дані, що прийом гвоздики в невеликих дозах знижує артеріальний тиск. Це дійсно так. Але дозу оцю мінімальну дуже важко людині підібрати. Тому часто людина, о, можна ж тиск знизити, починає її вживати, і вона перевищує цю для себе терапевтичну дозу і має негативний випадок. Ти кажеш, ой, тиск в мене піднявся, бо я гвоздику з'їла. Інколи тиск може піднятися навіть від того, що вона там 4 чи 5 разів його бутончик цей пожує. Тому ця доза індивідуальна. Тому якщо у вас підвищений тиск, не намагайтеся його знижити за допомогою гвоздики. Також заборонено його давати дітям до 12 років та при загостренні хвороб шлунково-кишкового тракту, які супроводжуються виразками, тобто ерозивний гастрит, виразкова хвороба, неспецифічний виразковий коліт. Як же ж вживати гвоздику? І так, є два фактично рецепти, які довели свою ефективність. Перший рецепт, коли ми беремо від 1 до 3 бутончиків гвоздики, кидаємо в стаканчик із водою, це повинно бути 200 мл, вода кімнатної температури вечором, перед сном. Вона настоюється, і потім зранку, коли ви прокидаєтесь, ви цю воду випиваєте. А бутончики викидаєте. Воду ми випиваємо на голодний шлунок. Я рекомендую краще робити це наступним чином. Перших 2-3 дня, коли ви приймаєте, спробуйте не випивати весь стаканчик, а 1/3. Якщо ви нормально переносите, через 2-3 дні ви вип'єте половину стакана. Якщо все добре, знову 2-3 дні, тільки тоді ви вживаєте цілу склянку. Це 200 мл на голодний шлунок раз на день. Альтернативним варіантом є, коли ми робимо те саме, беремо від 1 до 3 бутончиків і цю воду кип'ятимо. 200 мл просто доводимо до кипіння. Кип'ятити потрібно від 5 максимум до 10 хвилин. Тобто фактично такий як навар, як чай, щоб у нас получився. І ми його теж можемо вживати раз на день, не більше. Схема точно така ж, як була вище. А зараз я хотів би, щоб кожен із вас написав свій, можливо, рецепт з використанням гвоздики. Хтось любить приготувати, наприклад, глінтвейн з додаванням гвоздики, хтось якусь страву.
Прошу, будь ласка, вас зараз в коментарях напишіть цей рецепт. Можливо, це комусь допоможе із наших підписників. Обов'язково поділіться відео цим із своїми друзями, своїми знайомими, своїми рідними, для того, щоб розширити уяву їх про те, як наша природа, яка нас оточує, може нам допомагати. І обов'язково підпишіться на канал, поставте дзвіночок, щоб не пропустити виходи нових програм про те, як бути здоровим у сучасному світі. Тільки думаюча людина в сучасному світі може бути здоровою.